Друзі, вітаю! Маємо таку гарну опалубку, готові щити висотою 40 см, довжиною 2,50, метр 50 і метр. Отак виглядає він від сторони, де буде заливатись бетон. Тут такі отвори під гвинт. Якщо вам потрібно залити фундамент під паркан, фундамент під будинок чи монолітну колону, звертайтесь, приїдемо з такою опалубкою, зробимо. З'єднуються щити от такою кліпсою, потім скручуємо такими гайками. Тут йде такий гвинт от в ті отвори. Один щит з'єднується шістьма гвинтами. Так що слідкуйте за нашим каналом. Тут є наші контакти, якщо вам потрібно залити бетон. Ставте лайки. Всім гарного дня.